У Івано-Франківську переселенці з Маріуполя виступили проти псевдореферендуму.
Ні Росії в Маріуполі. Маріуполь – це Україна.
Як комунальники з Івано-Франківська допомагають відновлювати будинки в Миколаєві.
І сьогодні зашиваємо вікна, які були пошкоджені раніше.
На Івано-Франківщині чоловік закупив авто для бригади, в якій служить його син.
Дуже важко пересовуватись з тими речами, з тим всім, що в них є.
Близько півсотні жителів міста Марії, які переїхали до Івано-Франківська, 24 вересня вийшли на мирну акцію під назвою «Я Маріуполь». З плакатами в руках люди пройшли від центру «Я Маріуполь» до скверу на Валах, а звідти повернулись у зворотному напрямку. Організаторка заходу Олена Калантай каже, таким чином хотіли підтримати тих, хто залишився в окупації.
Це голосування на дому. Якщо люди приходять і голосують там на дому під гвинтівкою, то який там може бути вибір? Ні, вибір, вони не мають ніякого вибору. Тому це так неможливо і треба це припинити. Ми кажемо ні фейковому цьому референдуму, ні Росії в Маріуполі. Маріуполь – це Україна.
Дату протесту обрали не випадково. 24 вересня до цього року в Маріуполі відзначали День міста. Серед учасників акції Людмила Григір. Жінка працювала директоркою другого пологового будинку. Виїхати з Маріуполя вона змогла 23 квітня. На акцію прийшла, щоб нагадати світу, що Маріуполь – це Україна.
Щоб підтримати маріупольців, які знаходяться в місті Маріуполі. І сказати всьому світу, що ми, Маріуполь – це Україна. Вона була, вона буде і вона є.
Олександр Смотров також взяв участь у ході. Чоловік виїхав до Івано-Франківська разом із дружиною та сином. В окупованому Маріуполі у родини залишились знайомі, які повідомили, що їхня квартира зруйнована. Для Олександра акція протеста – можливість сказати власне «ні» псевдореферендуму та Росії.
Тяжко. Маріуполь сниться, це рідне місто. Взагалі дуже то, що нема фотографій, не встигли взяти. І що там робиться? Не так за майном, а за тим, що зосталось. Це рідне місто.
До акції проти референдуму доєдналися й рідні морських прикордонників, які всередині травня вийшли з Азовсталі. Сестра одного з них, Олена Галюк, каже, що зв'язку із братом немає з 18 травня. Підтверджений лише його вихід з Азовсталі. Чоловік залишив номер телефону сестри Червоному Хресту.
Надіємося, сподіваємося, не зупиняємо Здіймати той медійний шум, про який ще просили хлопці, самі ж азовці, ще на початку свого перебування на Азовсталі. Хоча нас просили зберігати тишу, ми мовчали дуже довго, але, напевно, настав час кричати на весь світ.
Після ходи з плакатами люди у відкритий мікрофон висловлювалися щодо псевдореферендуму. До слова, акції протесту маріупольців відбулися у 13 містах України. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Лідія мешкає в будинку, який зазнав пошкоджень під час чергових російських обстрілів. Каже, вдячна миколаївським комунальникам, які вчасно локалізували наслідки, а також івано-франківцям, які зашивали фанерою вибиті вікна.
Вообще такие молодцы, внимательные, очень оперативно и очень быстро заделали полностью все окна. У нас полностью с одной стороны крышу сняло. Но еще просьба, чтобы помогли, сейчас дожди начинаются, чтобы местные власти, департамент обратил на нас внимание и помогли с ремонтом крыши.
Працівник комунального підприємства, управляюча компанія «Комфортний дім» Микола Харук, що з Івано-Франківська, говорить, приїхав допомагати жителям Миколаєва в якості добровольця.
В принципі, ваш голова, міський голова, звернувся до нашого міського голови з просьбою допомогти.
Директор комунального підприємства, управляюча компанія «Комфортний дім» Василь Скиданчук показує інструменти, які сьогодні знадобляться для роботи. Пила, молоток, перфоратор – це не весь арсенал івано-франківців.
Нас приїхало 21 чоловік, це з 6 комунальних підприємств міста, це управляюча компанія «Комфортний дім», це дорожники наші, муніципальна дорожна компанія, водоекотехпром, теплокомуненерго, локомотиворемонтний завод, міськсвітло.
Кількість витраченого часу залежить від об'єму робіт на об'єкті. Матеріали для роботи надає миколаївська влада. Василь каже, це відрядження, які їм оплачують безпосередньо підприємства, на яких вони працюють в Івано-Франківську.
Ми приїхали 19 вересня і будемо перебувати в Миколаєві 14 днів. І сьогодні зашиваємо вікна, які були пошкоджені раніше. Тобто, багато випадків, що немає людей вдома. Тому такі роботи ми проводимо з спецтехніки, з вулиці. З нами постійно є координатор міської ради. В більшості випадків просто надає нам адреси і з нами практично постійно на місці.
Заступник начальника управління департаменту ЖКГ Володимир Ніколайчук говорить, станом на сьогодні в місті працює 32 бригади. В планах закінчити більшість робіт з підготовки до опалювального сезону до 15 жовтня. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.
Цю броню, яку оце листи, це ми придумали самі з братом, щоб був додатковий захист від якогось осколка, не дай Бог, ще щось буде, щоб воно захистило хлопців, які будуть їхати всередині.
Надвірнянець Володимир Бареляк показує автомобіль, який він закупив для бригади, в якій служить його син. Це авто привезли з Англії. Аби автівка прослужила якнайдовше та у ній було безпечно, Володимир разом із братом самотужки відремонтували її. Також зробили більшим багажник машини, а ще пофарбували. Щоб таку автівку придбати, потрібно було зібрати понад 4 тисячі доларів США, каже Володимир. З його слів, допомагали зі збором грошей уся родина, а також долучилися і небайдужі прикарпатці.
Ми йому перший раз закупили тепловізор, ми теж об'являли збір коштів. Нам обійшлося $1800. А потім він просив, якщо буде можливість, допомогти йому з автомобілем, тому що дуже важко пересовуватись з тими речами, з тим всім, що в них є. Тому ми об'явили додатковий ще збір, і така небайдужі люди, родина допомогла нам в цьому.
Відвезуть автомобіль на фронт волонтери. Мар'ян Чущак до повномасштабної війни був далекобійником. Від зими він доправляє автомобілі військовим на передову. Каже, що вдячність наших захисників мотивує його продовжувати і надалі цим займатися.
Відвести машину з провізією хлопцям, ну, я так думаю, це повинні хтось робити. Мало людей є, які хочуть їхати, ну, їздимо, робимо добро їм, яке роблять вони, більшість нам, позитив їхній. Підтримка навіть їхня там нам. Тобто хочеться знову їхати, знову їхати, знову їм щось вести, з потреб їхніх стараємося, купуємо, збираємо, веземо далі.
Автомобіль для бригади сина Володимира Бареляка допомогли привезти в Україну волонтери з благодійного фонду «Свобода, гідність, перемога». Координаторка волонтерського штабу Вікторія Торес розповідає, що за рахунком це вже 18-та автівка, яку вони передають військовим.
Багато хто вважає, що хтось один робить велику роботу. Насправді ні. На один автомобіль це необхідно дуже велику кількість людей залучити. В тому плані навіть, щоб за кордоном його знайти, перевірити, щоб він був справний, доправити його, наприклад, з Ірландії до Польщі, як мінімум.
Зараз, за словами Вікторії Торес, волонтери збирають гроші, аби закупити ще одне авто для Збройних сил України. Тому просять небайдужих допомогти. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Кав'ярню з власною випічкою відкрили дві переселенки зі Слов'янська в центрі Івано-Франківська. В рідному місті у них був такий заклад, і вони навіть починали розширюватися, розповідає адміністраторка закладу Алла Мініна.
В квітні місяці ми виїхали з міста Слов'янськ, ми вивезли звідти лише себе, свою рідню та наших співробітників. Все залишилось вдома. Потім згодом ми мали змогу за програмою релокації вивезти з нашого міста обладнання пекарні.
Спочатку випікали десерти для франківських кав'ярень, а за декілька місяців завдяки грантовим грошам від держави відкрили власний заклад, але й надалі продовжують випікати солодощі для інших кав'ярень. Займається випічкою Юлія Долгопольська. Розповідає, коли переїхала до Івано-Франківська, перше, що почала робити – макаруни. Це тістечка з мигдального борошна з різною начинкою.
Ми почали з них. Ми робили пробну партію та пропонували закладам. Ну, безкоштовно надавали зразки, так мовити. Ось. І почали потроху замовляти. В Слов'янську все, що було з сирами, з любими, все було хіт. Тут більш такі фруктові начинки популярні, манго маракуя, м'ята полуниця.
Є у кав'ярні також і шоурум із хендмейд-виробами. Усі ці в'язані іграшки, імбирне печиво зробили майстри-переселенці.
Ми хочемо, щоб наші ВПО мали змогу в цей скрутний складний час виготовляти також свої вироби та реалізувати їх у нас в кав'ярні. Ми не робимо ніяких ні відсотків, ні накруток. Тобто ту ціну, яку вони ставлять, ту ціну ми виставляємо на продаж.
Бариста Анастасія Монда, яка працює тут, також зі Слов'янська. Дівчина розповідає, спочатку шукала роботу в Кіровоградській області, але колишні роботодавці запросили її сюди, до Івано-Франківська. Тепер відточує тут навички бариста, зокрема вміння малювати на каві.
Латте-арт взагалі це ну, більше його практикують тільки на капучино. Взагалі воно, якщо дуже стараєшся, сильно не виходить. <laughs> Але якщо можна так приробити. І ось таке, це саме найпростіше серденько. З лате, якщо так, то можна спеціальною паличкою, це називається вже етчинг. Це якщо ти малюєш на молоці. Це трішечки вже інша техніка.
Відкрилася кав'ярня 5 днів тому. Зараз власники шукають працівників як для кав'ярні, так і для пекарні. Оксана Василик, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Солодощі, мило ручної роботи, в'язані іграшки та різноманітні ангелики. 25 вересня в Івано-Франківську відбувся благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. Також на заході можна було оглянути залишки від зброї, яка використовується на передовій, та поміряти кікімору.
Отут шнурок якраз, от він якраз талію фіксує.
Так.
Тобто, бачите, на любу талію підходить. Та штанка теж широка доволі, що любий влізе. Так, лишень тепер покласти якраз рукава.
В рукава ми вже майже потрапили.
Так. Угу. Так, і якраз, тобто це якраз капюшон, його можна, ну, відкинути, власне, а можна і для ліпшого ефекту.
Цю частину костюма обгортаємо навколо зброї, і виходить такий суцільний захисний камуфляжний костюм.
Один такий маскувальний костюм шиють за 3-4 дні. За словами співорганізаторки ярмарку Іванни Залеської, попит на кікімори великий. А зараз також потрібні зимові костюми та теплий одяг.
Збираємо кошти на те, щоб в кожну мить мати багато кікімор зимових. Хочемо, щоб до зими війна закінчилася, але тим не менше ми маємо бути до всього готові. Хочемо, якщо нам вдасться, зібрати на теплий одяг, на ті самі бушлати, на військову теплу форму, тобто на військову амуніцію, це самі фліски, тобто все, що потрібно для хлопців. Звичайно, що це захмарні ціни, але тим не менше ми радіємо, ми сподіваємося, і кожна лепта людини для нас є дороговартісною та цінною.
Гроші та речі збирають для бригад та батальйонів, де служать рідні, колеги або знайомі. Аби зацікавити більше людей, окрім ярмарку, організували благодійний концерт. Зі слів організатора заходу Богдана Гоблера, участь у ньому взяли духовий оркестр військових, солісти філармонії та інші колективи.
Наша ціль, мета, від нас залежить майбутнє кожного з нас. І ми тут зібралися для того, щоб бути разом з армією, з солдатами, які воюють за Україну, і їм допомогти якісь кошти, фінанси зібрати. Той благодійний захід, який справді має велику підтримку.
Мінімальна ціна на всі солодощі – 50 гривень. Пекли 2 дні, щоб було свіжим. Волонтерка штабу «Вільні серця Франика» Оксана Протас розповідає, що продукти та упаковку купували за власні гроші. До ярмарку долучилися також випускниці ліцею. Окрім випічки, вони принесли в'язані іграшки та мило ручної роботи, ціни на які вищі, ніж на солодощі.
Є випічка, яка є від наших дівчат, які учениці, які закінчили наш ліцей. Вони є випускниками нашого ліцею, і вони навіть зі Львова передали нам ось такі солодощі. Також зробили власноруч. Решту все, це є наш від нашого волонтерського штабу, все робили самостійно.
За словами організатора заходу Богдана Гоблера, такі акції проводитимуть, поки Збройні сили України остаточно не переможуть ворога. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.